Програми кандидатів на посаду президента України.
Рабінович Вадим Зіновійович, 1953 року народження, освіта загальна середня, проживає в місті Києві. Голова наглядової ради ТОВ «Ньюс Нетворк», безпартійний, самовисування.
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду президента України Рабіновича Вадима Зіновійовича.
Я почну викладення своєї програми з наступної обіцянки. Якщо ви оберете мене президентом, то через 2 роки я добровільно піду у відставку. Чому я це зроблю? З однієї простої причини. Зараз Україну треба вивести з кризи – економічної та політичної. А коли Україна зійде з рейок кризи та хаосу, її мають повести вперед молоді лідери, нове покоління. І виборці знову мають вирішити, кого вони хочуть бачити на чолі держави. А тепер кілька принципових позицій моєї програми для якнайшвидшого виходу України з кризи. Держава Україна може і має стати Швейцарією Східної Європи. Що це означає? По-перше, використовуючи своє географічне розташування, Україна зобов'язана створити серйозну міжнародну банківську систему гарантій для капіталу. Для початку перетворити окремі регіони на офшорні зони, такі як у Швейцарії, в яких охочі, а їх буде достатньо, зможуть реєструвати свої компанії. Адже по один бік від нас розташовані країни з досить складними режимами руху капіталів, з іншого – Захід закриває для таких капіталів вхід, тому треба створювати офшорні зони зі спрощеною формою оподаткування. Подібні заходи забезпечили тій таки Швейцарії колосальні доходи. Сьогодні практично весь світ, враховуючи численний китайський близькосхідний, налаштований мати в нашій країні платформу для зберігання грошей. Але, наголошую, для цього повинна бути жорстка законодавча база, яка унеможливить найменший натяк на корупцію. І водночас абсолютна свобода руху капіталу. До такої України, Швейцарії Східної Європи, капітали потечуть і зі Сходу, і з Заходу, і з півдня, і з півночі. Україна повинна стати нейтральною державою, яка не входитиме до жодних військових блоків. Але водночас в Україні обов'язково має бути своя армія, хоч і нечисленна, але високотехнічна, мобільна, дієва, здатна захищати свою землю. Обов'язково повинен бути дуже професійний і мобільний армійський кістяк. Але на допомогу йому періодично мають приходити і резервісти, і призовники, які проходять початкову ступінь підготовки.
Україна не потребує жодних позикових ресурсів. Ми абсолютно самодостатня держава. Просто не потрібно чекати допомоги ззовні, а треба самотужки створювати сильну і незалежну, а головне – економічно розвинену державу з високим рівнем життя людей. У нас є безцінний капітал – земля, до того ж земля родюча і щедра. Тільки от агропромисловий сектор у нас не розвивається. Що для цього потрібно? По-перше, відмовитись від використання старих технологій. Треба створювати спільні великі, я б навіть сказав, величезні агрокомплекси з використанням передових світових технологій. І тоді врожаї будуть, з нашою продукцією ми зможемо конкурувати на міжнародних ринках. Україна гостро потребує великого земельного банку. Залучення землі, головного багатства України, у сферу першочергових реформ держави – це величезний потенціал, тому що до казни надходитимуть гроші, у селян з'являться робочі місця, а пенсіонери та люди, що живуть за рахунок соціальної допомоги, вчасно отримуватимуть від держави гроші. Земля України – це шлях до її процвітання в майбутньому. Україна має одну з найбільших діаспор у світі, але використовує її у власних цілях практично з нульовим коефіцієнтом корисної дії. Тому обов'язково треба законодавчо дозволити подвійне громадянство України для тих людей, які народилися в Україні, або їхніх нащадків, які прагнуть ідентифікувати себе як українців. З ними потрібно спеціально працювати, докладати зусиль у всіх сферах діяльності. Це стосується і змін у роботі України в інформаційному просторі. Сьогодні ми програємо одну інформаційну війну за іншою. Повинні бути негайно створені канали та інші ЗМІ іноземними мовами для роз'яснення того, що відбувається в Україні. Необхідно приділяти більше уваги освіті, науці, новим технологіям. Потрібно дати молоді якомога більше можливостей вступати до вищих навчальних закладів, стажуватися у великих науково-технологічних центрах, спілкуватися зі студентством Європи та Америки. Саме молоде, освічене покоління повинно працювати з передовими інноваційними технологіями. І ще один важливий пункт моєї предвиборчої програми. Необхідно жорстке квотування. Не менше третини посад у всіх установах повинні обіймати люди у віці до 30 років. Я домагатимусь цього з першого ж дня, якщо ви довіритеся мені. Не варто, звісно, забувати про те, що зараз між Південним Сходом і Заходом України існує протистояння, яке протягом багатьох років заохочувалося політичними силами з метою отримання додаткових дивідендів на виборах. Для того, щоб об'єднати країну, треба перейти до земельного устрою України, тобто реально провести адміністративну реформу, передавши переважну частину прав на місця. Треба відмовитись від радянського атавізму, поділу на області за кількістю комуністів в окрузі. А саме так і відбувалося за радянської влади поділ на області і райони. Землі мають згуртуватися у більші одиниці, їх може бути 6-7 максимум. Так історично склалося в Україні.
Сьогодні, знову ж не без участі політиків, у нас склалася непроста ситуація з Росією. Але водночас треба розуміти, що тисячі українців живуть у Росії, тисячі росіян в Україні. Не треба розпалювати конфлікт, а потрібно докладати максимум дипломатичних методів, щоб міжнародна спільнота не визнала Крим у складі Російської Федерації, щоб Україна була єдиною і неділимою. Але робити це треба дуже дипломатично, чітко розраховуючи свої сили і зі знанням аргументів. Треба шукати мирні шляхи розв'язання конфлікту. Ми повинні стати країною із заможними громадянами, розвиненою економікою і вільним громадським суспільством. А для цього у нас є величезний потенціал. Я обіцяю зробити все, щоб ми могли пишатися своєю країною, своєю Україною.